Всім привіт! Сьогодні будемо працювати з оператором AND, щоб розуміти, звідки він береться, що з ним можна робити. Нічого складного немає, переважно сьогодні буде самостійна практична робота. Зараз тільки дайте мені можливість пояснити. Запускаю програму на виконання, яку я заздалегідь приготувала, і мені пропонується: введіть свій бал від 1 до 12 для визначення рівня успішності. Я відмінниця, відповідно, буду вводити 11. Натискати і бачу високий. Мені не подобається лише слово високий, тому відповідно до слова високий я в програмі зараз додаю слово рівень. Один момент, зміню шрифт. Ви того не бачите, але повірте, я те роблю. І так само роблю для інших рівнів. А чому роблю під час запису, щоб ви бачили, що програма працює і створюється в режимі реального часу. Це дуже важливо, на мій погляд. Запускаю наново програму, вводжу 11, вводжу Enter, високий рівень. Класно, все спрацювало. Хочу заново і, наприклад, якщо б я навчалася поганенько, так. Що може бути поганенько? 2. Низький рівень. Мені цікаво, якщо були десь межі, тобто 3, тому що 3 – це останній перед середнім рівнем. Enter. Низький рівень. Ну, давайте ще що-небудь перевіримо. Ну, наприклад, 25. О. Введіть правильний бал від 1 до 12. Класно, всі умови ми зараз з вами перевірили. Звертаю вашу увагу, що тут ми використовуємо оператори if, elif, else, and. Як працює and? Покажу. Єдине, на що звертаю увагу, у вашій програмі спочатку має бути виведене на екрані «Введіть свій бал від 1 до 12 для визначення рівня успішності». Якщо людина вводить щось геть інше, ну, наприклад, навіть від'ємне яке-небудь число, нам програма говорить: введіть правильний бал від 1 до 12. Тобто помилки програма не зчитує і навіть нам про це попереджує. Нас про це попереджує. Показую, як записувати правильно оператор AND. Один момент. Отже, я перебрала програму, щоб вона не була одразу для вас підказкою. І тут робимо, що ми вивчаємо сьогодні AND. AND – це звичайне англійське слово, що означає, відповідно, так і, так? And. Оцінка нехай буде M, mark, так?
Ми будемо її вводити з клавіатури. Не забуваємо, що спочатку у нас буде "введіть свій бал від 1 до 12 для визначення рівня успішності". Далі користувач має ввести цей бал з клавіатури. Що з'явиться в другому рядочку, в третьому чи в якому він у вас буде, ми зрозуміли. Можете використовувати AND, як я вам пропоную, можете щось інше. Коли ви це зробили із клавіатури, як я, введено число відповідне, яке означає бал, ми маємо його порівнювати. If mark менше або дорівнює. Слухайте, я зараз перевантажу сторінку, тому що в мене не там, де потрібно, відображається. І мені це дуже-дуже не подобається. Тепер так, як потрібно, відображається. Так інколи буває. Отже, if mark більше або дорівнює одиниці, and mark менше або дорівнює 3. Низький рівень ми зараз описали, if оцінка більше або дорівнює одиниці і оцінка менше або дорівнює 3, поставили обов'язково дві крапки, print низький рівень, тому що ми маємо низький бал. Далі ми будемо з вами порівнювати з середнім рівнем. Середній рівень — це від 4 включно, 4, 5, 6 до 6 включно. Далі ми будемо порівнювати від 7, 7, 8, 9 – це достатній рівень, 10, 11, 12 – це відмінний рівень. А помилка у нас з'являється, якщо ми від'ємне або більше за 12 число виводимо, відповідно, нам програма говорить про помилку. Отже, як використовувати AND, ми зараз побачили на цьому прикладі. Запускати тут програму ніяку я не буду, тому що ви це зробите самостійно. Це продовження минулого уроку. Там ми добре попрацювали з if, else, elif, а сьогодні додаємо ще AND. Чекаю на скрін вашого екрану, де ліворуч видно саму програму, а праворуч виконання програми. Бувайте і до наступного уроку!